Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми говоримо знову про зміни, які запровадила польська влада. Я знаю, що багато кого різні зміни вже реально задовбали, вже замучили, тому як вони реально відбуваються буквально кожних декілька тижнів, але сьогоднішні є по-справжньому дуже і дуже важливі. Вони стосуються нових повноважень, які надали для прикордонної служби, і тепер буде більше контролю за українцями при перетині кордону і не тільки, але також і на звичайних перевірках. Тож дивись це відео до кінця, також обов'язково пиши в коментарі, звідки ти його дивишся. Підписуйся на мій телеграм-канал в описі під цим відео. І також хочу нагадати, що у випадку, якщо є історія, якою ти хочеш поділитися, є якісь фото, відеоматеріали, які можна додати до відео, присилай їх мені на електронну пошту або в телеграм. Всі контакти є в описі під цим відео. Тож долучайся, розповімо твою історію. Отже, тепер переходимо до нашої теми. Прикордонна служба отримає доступ до всіх баз ЗУСу. І що це буде означати? Це буде в першу чергу означати посилення контролю за всіма, хто перетинає кордон. І найголовніше і найважливіше це те, що відтепер прикордонники зможуть в режимі онлайн моніторити фіктивність карт побиту. Що я маю на увазі, коли говорю про фіктивність? Я не говорю тут про те, що просто карта десь підроблена, надрукована в якомусь підвалі. Я говорю про справжні карти побиту, але які робилися на роботі, на якій людина навіть не працює. Тобто, як це буде виглядати? Як це зараз виглядає? Є досить велика кількість людей, іноземців, українців в тому числі, які знаходять фірму, яка має там, яка займається картами побиту, в якої відкрита також якась там компанія. Вони типу беруть цих людей до себе на роботу, виготовляють їм карту побиту і під час виготовлення карти побиту платять за них податки. Звісно, це все оплачує людина, яка в них замовила цю послугу. І після того, як вони отримують вже децизію про карту побиту і отримують вже сам пластик, вони з цієї роботи звільняються і не платять далі податків, і типу 3 роки собі можуть з картою побиту гуляти, їздити, ніхто їм нічого не може зробити, бо до цього моменту жодних перевірок на кордонах не було. А відтепер, відколи прикордонна служба отримала доступ до абсолютно всіх баз ЗУСу, це буде означати, що у випадку, якщо людина перетинає кордон, прикордонник в будь-який момент може зайти в будь-яку базу ЗУСу, спитатись в людини, чи вона, де вона працює, чи вона працює на цій роботі, звідки їй видали карту, зможе перевірити цю всю інформацію, чи платяться за неї податки, яка величина сплачених податків, як довго вони платяться або як довго вони не платяться. І це буде означати, що це дуже і дуже сильно підпортить життя, по-перше, тим фірмам, які займаються виготовленням цих карт. А такі карти дуже популярні серед різного типу IT-спеціалістів, які працюють там на себе, які працюють через українські ФОПи і роблять собі карти. Це також дуже популярно серед водіїв різних служб таксі, які працюють напівлегально, типу Uber там і так далі. Тому цим всім людям також життя буде трохи підпорчене, тому як вони з цими картами не зможуть на 100% безпечно перетинати кордон, тому як будь-який раз, коли вони будуть їхати, заїжджати до Польщі, вони можуть бути перевірені, і у випадку, якщо прикордонник відкриває цю базу, і там виявляється, що людина одразу ж після отримання карти побиту, після отримання децизії звільнилась з роботи і перестала платити податки, то буде починатися службове розслідування, будуть перевіряти, ну, якби на фіктивність. Це все будуть якби з людиною спілкуватись на рахунок того, де вона зараз працює, чим вона займається в Польщі. І це буде створювати дуже багато різних проблем. Такі карти можуть бути анульовані, а такі люди, власники таких карт, можуть бути не просто оштрафовані, а можуть бути ще й депортовані з Польщі. Тобто, якщо раніше це було абсолютно неможливим і цим, в принципі, практично всі користувалися, так, бо звільнився з роботи, карта є, все, собі гуляєш, ніде не працюєш, нічого тобі немає. Хоча ці карти – це карти, які видані на основі роботи, і людина, коли знаходиться по цій карті в Польщі, обов'язково має працювати. Вона може не працювати тільки в той період, коли вона звільнилась з однієї роботи і ще там не встигла працевлаштуватись на іншу роботу. Але, ну, якби на це короткі періоди. А якщо прикордонники бачать, що людина, наприклад, півроку, рік вже не сплачує податків, не працює і не світиться в системі ЗУСу, це буде означати, що людина просто собі купила карту і займається тут якимись справами, можливо, не зовсім легальними. От. І в таких людей буде виникати дуже багато проблем. Тож, плюс до того зараз починається масова подача на карти побиту, і я знаю, бо мені дуже багато людей писало, чи можна так зробити, чи ну, якби вартує користатися такою послугою, так, коли ви не працюєте, але вам роблять карту, бо вам якби робота не треба, а карта треба.
От, і ну, якби зараз після оцих поправок бачимо, що така схема, вона вже працювати нормально не буде. Тобто комусь повезе, комусь не повезе, але краще таким не жартувати, краще собі знайти роботу або відкрити ФОПа і працювати легально, чисто, відкрито, і якби бути в безпеці. Бо бути депортованим з Євросоюзу зараз є не дуже приємним, тому як навіть максимальний термін депортації збільшили з 5 років до 10, що також є дуже і дуже довгим терміном. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. Чи чули ви про таку схему, як коли отак через фіктивні фірми отримують карти побиту? Якщо так, то пишіть, можливо, ви такі отримували, можливо, знаєте людей, які їх отримували. Передавайте їм обов'язково цю інформацію, що з такими картами зараз дуже небезпечно буде їздити через будь-який прикордонний пункт. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.